Доброго дня вам.
От, пане Дмитре, чим може закінчитися війна між Дональдом Трампом і губернатором Каліфорнії Ньюсомом, який подав на нього до суду? Адже Трамп уже заявляв про готовність арештувати губернатора, і це звучить як така диктаторська погроза.
Ну, власне, це і є диктаторство. Почнемо з того, що Ньюсом є не лише губернатором, він є одним з провідних кандидатів на пост президента, на кандидатство у президенти від демократів у 28-му році. То Трамп може шукати цю сутичку з Ньюсомом. І зараз, власне, Трамп зробив усе можливе і неможливе, щоб спровокувати цю бійку на йому території. Бо імміграція – це та територія, де його підтримує 54%. І тут повинно шукати зіткнення. Але зробив він це не дуже законно. Він зробив це на базі старого закону, коли президент, федеральна влада може активізувати Національну гвардію лише у двох: або іноземного вторгнення, або повстання. І жодному з цих термінів те, що відбувається в Каліфорнії, не відповідає. Тому я вважаю, що Ньюсом виграє цю ситуацію, він виграє судову справу, що буде подальша ескалація, що піде це до Верховного суду Сполучених Штатів, і це буде не дуже вигідно для Трампа, хоча він і має більшість у Верховному суді, але це буде невигідно, бо завжди Верховний суд Сполучених Штатів єднається з штатами, тобто їм буде дуже важко виступити проти губернатора. Там же я не знаю, як карта впаде, бо це ситуація абсолютно незвична для Сполучених Штатів. Сполучені Штати поділені 50 на 50. В неділю підписали дозвіл до американців 22 демократи-губернатори. Залишилося то майже половина на половину. Колись за часів Ніксона хтось сказав, що в Америці почалася холодна громадянська війна. Ця холодна громадянська війна триває. Дай Боже, щоб вона не переросла у гарячу. Дякую.
А от щодо арешту, чи ризикне на такий крок Дональд Трамп і наскільки це реально арештувати губернатора Каліфорнії?
Реальним є будь-що. І губернатор Каліфорнії з великою радістю дасть себе заарештувати, бо це publicity. Не буває поганого publicity. Буває тільки добре. Він дасть себе заарештувати. І це скандал, у якому виграє Ньюсом і програє Трамп. Тобто подальша ескалація на цьому фронті не на користь Трампа. І він це знає.
А от яку відповідальність понесе Трамп, якщо програє суд? Наскільки взагалі багато справ президент може собі дозволити от подібних? Це вже не перша справа судова за його теперішньої каденції. От чи існує якась межа, після якої кількість і серйозність там цих судових справ уже поставити може під сумнів його можливість керувати державою?
Це поправка 25 Конституції Сполучених Штатів. Поправка 25 – це неадекватність президента. Усе і за це має проголосувати Палата представників. Палата представників за цього складу проголосує, навіть якщо Трамп когось на вулиці вб'є. І Трамп це знає, і за минулого президентства він так і сказав: я можу бити імунітет, судовий імунітет. Тут нічого зробити неможливо. Це політична гра. І політична гра зараз полягає у тому, що станом на сьогодні, і ми це бачимо у Штатах кожен день, республіканці програють проміжні вибори 26-го року. Оту більше, що вони зараз мають, вони програють на сьогодні. І у 26-му році може склатися ситуація, коли буде достатньо голосів для імпічменту. Оце єдина відповідальність, яку Трамп може понести. На сьогодні відповідальність чисто політична.
Ну, політична і відповідальність, яка торкнеться більше все-таки партії загалом, республіканців, репутаційні втрати.
Абсолютно так. Ви абсолютно праві, бо є побоювання, і ці побоювання зараз переростають у паніку тих, хто йде на вибори у 26-му році, що слухай, Трампе, ми ж тебе підтримали, а ти нас вб'єш на виборах, що ми загубимо всі свої місця, всю свою перевагу. І це дуже для Трампа неприємна ситуація. Йому зараз доведеться маневрувати.
А що стосується свободи слова, оцей випадок, що американський телеканал ABC News усунув свого провідного кореспондента Террі Морана після того, як він в соцмережах назвав Дональда Трампа ненависником світового класу, а також критикував Стівена Міллера. Наскільки от серйозна ця загроза свободи слова України для країни, яка взагалі десятиліттями виступала як головний її захисник?
Ви знаєте, свобода слова зараз під дуже серйозною загрозою. Ну, згадаймо хоча б канал ABC, який мав звернутися до суду і через суд повернути собі право заходити до Білого дому. Такого в американській історії ще не було. І зараз ми бачимо, як змінився характер такої впливової газети, як Вашингтон Пост. Коли Безос, здавалось би, мільярдер, ну чому мільярдеру загравати з Трампом? Але зараз це його власність, це його газета, половина журналістів пішла, люди, включно зі мною, відміняють свою підписку на Вашингтон Пост через те, що змінився характер видання. І це дуже серйозно, навіть не цензура, а з'явилося таке совкове поняття самоцензура у журналістів. Люди бояться видати, бояться сказати, бояться поблисити. І оце, на мій погляд, самоцензура є найбільшою загрозою на сьогодні. Як воно повернеться завтра, ми не знаємо.
Дмитро Довгополий, кандидат історичних наук, співробітник ООН 1987-2019 років. Я вам дуже вдячна за ваші коментарі.